У батьків і педагогів позиції співпадають. На цьому тижні ми поспілкувалися як з одними, так і з іншими. Обговорили ті всі проблемні питання, які виникають сьогодні, і ми маємо в новому навчальному році. Дійшли висновку перше, що освітній процес буде, школи будуть працювати, навчальні заклади всі будуть працювати. Але і перші, і другі вважають, що найважливіше – це зберегти життя і здоров'я наших дітей, тому навчання буде проходити в онлайн форматі. Всі вже звикли, всі вже пристосувались під час пандемії до такого формату і надалі будуть продовжувати вчитись саме так. Окрім того, обговорили низку проблемних питань, яка виникає на окупованих територіях, з проблем, які виникають щодо початку нового навчального року, проблеми на неокупованій частині, ну і там, де йдуть бойові дії, надалі продовжується виїзд і вчителів, і учнів, і це правильно, тому що не треба піддавати себе небезпеці. Також поговорили про те, що треба зробити, укріпити матеріальну базу безпосередньо для того, щоб можна було онлайн надавати освітні послуги. Проговорили, що як громади мають зберегти свої навчальні заклади і, відповідно, вчителі мають комунікувати зі своїми учнями, неважливо, де вони знаходяться, чи то в Запоріжжі, чи то за кордоном, чи в інших регіонах України. Онлайн-формат дозволяє проводити з ними заняття безпосередньо. І діти так не будуть стрес, що вони в нову школу переїдуть чи будуть з новими людьми брати участь. І так достатньо у них стресів. Щоб зберегти і школи, і вчителів роботу, то мають комунікувати, вони комунікують між собою і мають забезпечувати на належному рівні освітній процес. Багато цікавих речей розказали батьки, яким чином вони організовують і долають проблему, наприклад, соціалізації, їх там десятки цих всіх пропозицій. Я переконаний, ми надалі продовжимо цю роботу і, звичайно, в кожному школі зберуться батьківські збори, і так само буде обговорено, тому що школи, насправді, всі освітні заклади, вони то автономні, будуть приймати рішення самостійно, але яке рішення вони приймуть, вже очевидно. Також треба сказати, що от батьки запропонували, цікаво, вони збираються так в групи по 5-7 дітей, да, безпосередньо розподіляють обов'язок, що сьогодні одна родина, да, забезпечує там контроль за дітьми і допомагає їм. Наступного дня друга, третя, четверта. І так от якби виходить, що не кожен день напруга, да, кожен там має сидіти над дитиною і слідкувати, чи займається вона чи ні, а от один одному допомагає. Досить правильні формати взаємодопомоги і раціональні такі підходи. Я думаю, що ці досвіди позитивні треба обговорювати між батьками і між вчителями, і цей позитивний досвід поширювати обов'язково. Тому що, ну, і було сказано, що і от онлайн освіта не так сильно вплинула, як очікувалось, в негативну сторону по якості навчання, тому що діти досить непогано здали мультипредметний тест. А це говорить про те, що якщо є бажання вчитись і створені умови, там контролю відповідні, то діти що онлайн, що офлайн вчаться однаково гарно. Тому головне, життя продовжується. Наші діти мають ходити до школ, до університетів, підвищувати якість своїх знань, вмінь, навичок, щоб потім вже далі країна розвивалася. Нам тут міжнародні інституції для стабілізації ситуації не настільки важливі. Вони важливі в тому, щоб гуманітарні місії виконувати безпосередньо. Скажімо, хотілося б краще, тому що деякі інституції малоефективні виявились. Те, що обговорили ми ситуацію, яка пов'язана з атомною станцією, і обговорили питання, які можуть ну, якраз допомогти вирішити Організація Об'єднаних Націй безпосередньо. Ситуація, ви знаєте, набула розголосу на цьому тижні, обговорюється на всіх майданчиках світу ця історія. Звичайно, що найкращий варіант обговорили, що має бути демілітаризація, має бути реакція з боку міжнародних структур, і вони мають відстоювати цю позицію, щоб не було зброї на атомній станції, тим більше, чи біля атомної станції, чи не було такого, що за під прикриттям атомної станції відбуваються обстріли мирних міст, там, Марганця і Нікополя. Тобто, ну, ті всі правила ведення війни і ті всі правила, які розроблені, в тому числі там МАГАТЕ, там міжнародна організація, яка контролює питання всі ядерної безпеки, вони, на жаль, не працюють, а деякі з них неефективні, їх треба коригувати. Ну, вже достатньо пройшло часу з березня місяця, щоб, ну, вдіяти якісь заходи, вжити дієві, які, ну, вплинули б на ситуацію. На жаль, тут ми не бачимо ефективної роботи. Якщо по напрямках там допомоги гуманітарної, там, то міжнародні інституції працюють, там і ЮНІСЕФ, і працює ООН, там по підрозділу ООН, який опікується біженцями, там ми бачимо цю роботу, то от в цих питаннях роботи, на жаль, не ведеться така, і небезпека залишається. І ми обговорили питання в тому числі, щоб вони хоча б забезпечили нам зелені коридори справжні на випадок, якщо, не дай Боже, щось станеться, щоб ми могли вивезти, евакуювати людей. У нас евакуаційні плани є всі. Звичайно, вони підготовані, але внаслідок того, що ведуться бойові дії, і внаслідок того, що ну, там на окупованій території знаходиться, то дієво допомогти можуть виникнути серйозні проблеми. Населенню швидко евакуюватися у випадку загострення там ситуації, пов'язаної з ядерною безпекою. Наразі, скажімо так, ситуація продовжує бути напруженою. Слава Богу, що там не потрапили в об'єкти безпосередньо, які становлять ядерну небезпеку, і радіаційний фон в межах норми, але разом з тим воно рано чи пізно, те, що там розміщені війська і з боєкомплектом, воно може призвести до непоправних наслідків. Тому всі міжнародні інституції мають працювати, на наш погляд, набагато активніше і ефективніше, головне, не просто висловлювати турботу і цікавитися, а приймати рішення, які будуть виконуватися всіма суб'єктами, які, ну, ці міжнародні договори, домовленості підписали і з метою якої була утворена ця організація. Або їх треба виключати, цих організацій. Ну, якщо Росія не виконує безпосередньо норми правил ООН, ну навіщо там цю країну тримати там серед членів постійної там Ради нацбезпеки, якщо вони роблять величезну небезпеку уже не тільки нам, да, не тільки нам з війною, але вже всьому світу з ядерною небезпекою. Очевидно, що треба працювати нам разом. Там, де допомагають, ми їм дякуємо, а там, де ми бачимо, що вони неефективні, ми просимо їх посилити роботу. Ну і на цьому тижні і глава держави звернувся відповідно з відповідними вимогами. І я, ну, сподіваюся, ми всі, я думаю, сподіваємося, що ці вимоги будуть, ну, виконані, тому що це в інтересах всіх, щоб цей об'єкт був безпечний. На цьому тижні у нас був міністр культури, інформаційної політики Олександр Ткаченко. Обговорили з ним питання якраз функціонування цієї сфери в умовах війни. Ну, я навіть згадав, та, випадок з історії, коли Черчилль дивився витрати, да, в Британії, побачив, що на культуру там малі витрати, запитав, а чого так мало? Кажуть, ну, війна, треба економити ж. Він сказав, ну, якщо ми не будемо розвивати нашу культуру, що ми тоді захищаємо? Тобто, ну, досить правильно, там, абсолютно. Тут так само були обговорені всі питання функціонування закладів. Звичайно, наші діячі культури молодці, вони і працюють, і волонтерську роботу виконують. Обговорили, але умови для них, ну, наразі не такі, не зовсім належні, тому що ми не можемо збирати зали, да, великі, безпосередньо вистави робити. Тому обговорили питання, щоб наші театри могли поїздити з гастролями там по центральній, західній Україні, більш спокійних територіях, може і там і зарубіжні гастролі. Тобто, щоб не втрачалась фаховість, не втрачався рівень безпосередньої фаховості, то такі були питання підняті. Також обговорили подальше збереження музейних цінностей. У нас евакуйовані державні музеї всі.
Ну, значна, найбільш цінне було евакуйовано. Зараз також обговорюється питання, щоб там те, що з другої черги евакуації, так само розглянути, що треба вивезти там в схрони, в сховища, в більш безпечні місця безпосередньо. Ну і обговорили питання руйнування об'єктів культури під час війни і їх наступну відбудову, щоб все сьогодні було описано, обраховано, і ми вже після перемоги зразу ж приступили до їх відновлення. Питань багато обговорили. Ну, переконаний, там є і пропозиції. Ми ще зустрінемось безпосередньо. Він запропонував, щоб ми в форматі онлайн, там Zoom-конференції безпосередньо з ним обговорили з нашими діячами культури там низку питань. Я думаю, на наступному році, ой, наступному тижні ми продовжимо цю роботу вже безпосередньо з діячами мистецтв і в комунікацію з міністром для вирішення там важливих питань. В Запорізькому напрямку на цьому тижні ворог трохи активізувався, посилилися обстріли, в тому числі ракетні обстріли по обласному центру, і по лінії зіткнення, і в передмістя, безпосередньо в Кушугум, просто в мирні будинки прилетіли ці величезні ракети С-300, які вирви величезні залишили. Загинула жінка, місцева мешканка, на жаль. Поранені були мешканці цивільні по всій лінії зіткнення. І Гуляйполя, і Оріхів, і Степногірськ знову, і Комишуваха, і в Новоолександрівській громаді населені пункти, і населені пункти далі по лінії зіткнення зазнавали враження, на жаль. Але наші хлопці Збройні сили України тримають рубежі, наносять ворогу ефективний урон, розбивають їхні підрозділи, розбивають їхні склади з боєзапасом. В цілому настрій, я зустрічався, бойовий, і всі готові звільнювати нашу область, нашу країну. Я переконаний, що рано чи пізно це станеться. І тут ми всі маємо бути готові, тому що буде багато роботи. Тут не тільки військової роботи буде, а відновлювати зразу ж інфраструктуру, життя в цих населених пунктах. А по лінії зіткнення там, звичайно, досить складна історія. І будемо, і розглядається на сьогодні все-таки більш жорстко поставити питання про евакуацію людей безпосередньо з цієї лінії зіткнення, тому що знову люди починають повертатися на городи свої, що не дуже правильно.
По Україні готові місця розміщення безпосередньо, і треба, щоб цивільне населення було подалі від небезпеки, яка виникає на лінії зіткнення. А так, сили у нас достатні, хлопці у нас мотивовані, всі тримають ряди і всі воюють за Україну і за нас з вами, за те, щоб ми змогли з вами тут працювати і виконувати свої обов'язки і забезпечувати безпосередньо хлопців на передовій всім необхідним. Все буде Україна, і переконані, ми переможемо. 12 серпня вперше відзначено День молоді в контексті Європейського дня молоді. До цього ми ще в радянському контексті відзначали в червні місяці. Наразі тепер ми синхронізувалися з цивілізованою частиною світу, тому що виявилось, відзначання по-старому не веде до покращення, <laughs> скажімо так, стану молоді. Ну, звичайно, це жарт, але разом з тим. Ми синхронізуємо, ви бачите, всі свята з європейськими, загальноприйнятими традиціями для того, щоб комунікація у нас відбувалася, щоб ми жили в однаковому форматі, в однаковому резонансі. Молодь на сьогодні — це люди по Всесвітній організації охорони здоров'я, це люди до 43 років, <laughs> тому це більше, це, мабуть, половина всього населення. Звичайно, що ми збирали молодь, лідерів. Ми проговорили з дівчатами і хлопцями, що перш за все вони мають бути лідерами, тому що там, де є лідерство, там розвиток, там, де є лідерство, там ефективне, якісне життя, а там, де його немає, там все не дуже весело. Обговорили, що там цілий круглий стіл відбувся, обговорили свої проблеми молодь, які наразі є. Подякували молодь, так як і всі сьогодні, бере участь у всіх заходах державних і захищає рідну країну. Згадали хлопців, які там 19-річний збив вже шість літаків. Згадали там волонтерів, відзначили молодих, які збирають, допомагають Збройним силам України, які допомагають біженцям, які виконують важливу роботу. Ну, навіть в самому центрі молоді, який на сьогодні вже кілька місяців з початку війни є хабом гуманітарним, де ефективно робота налагоджена. Я кілька разів заходив, спілкувався, дивився, ну, все як муравейничок, кожен знає свою роль, всі роблять свою роботу, все дуже таке чудово виглядає. То подякували активним хлопцям і дівчатам, і молоді, яка працює на підприємствах і забезпечує роботу, зарплату і податки. Відповідно, проговорили, що кожен на своєму місці має працювати і працює на перемогу. І це головне. І в тому, що, ну, у цих молодих хлопців, дівчат, яких сьогодні, яких кожен день ми бачимо, Всіх, скажімо, важливих напрямках роботи. На них можна покластися, і у нас достойна зміна, це саме головне. Достойна зміна, і вони зроблять, переконаний, світ краще, безпечніше, ефективніше. А щодня вони вчаться всі, вчаться це робити якісно, швидко і, чесно кажучи, вже ми у них чомусь вчимось. Тому все гаразд.